Новорічні іграшки з печива, міні-ікебани та святкові свічки. Черкащанка Валентина Кульчицька поділилася секретами креативного прикрашання оселі до новорічних свят. ВІККА-новини розпитали, як швидко та без зайвої мороки здивувати своїх гостей не тільки святковим столом, а й інтер'єром. Тож чим дивувала черкащанка нашу знімальну групу, далі в сюжеті.
Скляний посуд та різнокольорові камінці. Черкащанка Валентина Кульчицька створює новорічну міні-ікебану. Композицію, каже жінка, можна зробити з усього, що є вдома.
Або чашечку скляну, або бокал. І ми так ось. Тепер я візьму гілочку можжевельника. Мені дуже подобається використовувати можжевельник, тому що він має такий гарний запах.
Для акцентів, говорить майстриня, згодяться підручні новорічні прикраси. Кілька хвилин і композиція готова. Прикрасити дім, говорить жінка, можна і готовими новорічними композиціями. Та вони не будуть такими особливими для вас.
Коли ви створюєте самі щось, то воно є, це якби продовження вас, вашої родини, вашої оселі, і воно наповнене другим смислом і другою енергією.
Прикрасити новорічну ялинку можна звичайнісіньким печивом. Для цього достатньо кількох солоденників, кольорового паперу та стрічки.
Ми беремо печиво, загортаємо. Ну так ми запакували наше печиво, а тепер беремо звичайну стрічечку.
Ялинку, говорить майстриня, звикла одягати у новорічні кольори – червоно-зелені або ж у золото чи срібло. Та якщо інша кольорова гама до душі, то тут уже головне не переборщити.
Більше трьох кольорів не рекомендується використовувати, тому що вона вже буде тоді дуже ярка і дуже так мерехтити в очах. Ну, недаром же кажуть, що навіть про людей, що вдягається як новорічна ялинка.
Замінити традиційні іграшки можна фігурками із солоного тіста. Їх майстриня пропонує розмальовувати звичайними фарбами. І такі прикраси послужать не один рік. За декор послужать і шишки з новорічними сніговими елементами.
Хочеться вдома створити атмосферу зимової казки, зими, десь додати снігу. Можна з вати, можна з фарбами прикрасити ялинку.
Та головне у новорічних прикрашаннях оселі, говорить Валентина Кульчицька, усе робити в задоволення. Ірина Малюкова, Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА-новини.